Так, ми Золотоніська ЗОШ №5 винайшли свої п'ять унікальних правил, які допоможуть стримувати насильство.
Правило номер один. Стіл переговорів. Насправді все можна вирішити за допомогою діалогу.
Правило номер два. Будьте обережними у соцмережах, не вступайте у суперечки в коментарях.
Правило номер три. Не мовчати про насильство.
Правило номер 4. Якщо всередині тебе закипає і є бажання когось образити, порахуй до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так заспокойся.
Правило номер п'ять.
І навіть якщо вас підбурюють за компанію, пам'ятайте про свою гідність, то ваша совість, і вам з нею жити.
Насильство ні. Вчіться цінувати людей, а не шукати у них недоліки.